Моя ця тваринка презентує. Всім привіт! Та ми сьогодні будемо запускати наших нових тварин. Це Сніжка, а це Джун. Ось для них що я зробив. Зараз я їх буду, ну, це, як ви зрозуміли, запускати. Так, ось тут дві двері закриті, вам це розкажу потім. Так, ось ми вже їх запустили. Ось цей вже Джун кудись пішов, ось на гірці він вже щось робить. Ось тут ліфт. Зараз я дістану кого, кого треба. Ось, дивись. Ось так от відкривається. Ой, цей хотів вилізти. Ніяк не міг так. Ну. Зараз. Тут там щось зламалося, я не знаю, що саме. О! А як Сніжка вилізла? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, куди тікаєш? Стій, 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 стій. Повертайся. А це ще як виліз? Е, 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 повертайся, повертайся, повертайся. Боже мій, які ці спритні хом'яки. Ну, добре. Так, усе, ось тут, ну, такий от собі <clears throat> будинок. Тут ще якийсь будинок, тут машинка у нас, ліфтик, як я пам'ятаю, ось прапор України. І гірка з цим от басейном невеличким. А це от купалка, ну, з цим от, ну, зрозуміло, що з цими. Так, ось така от машинка, будиночок такий невеличкий. Ей, ей, ей. А бачиш, не вийдеш. Хм, десь під ліфтом заховався. Де це він? Ага, тут. Ні. О, ось як він працює. Ось так от хом'як має вийти потім. Ой, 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 проходь. Десь цей хом'ячок. Е, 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 ні. О, о, правильний вход. Що він придумав? Ой. Добре. Зараз тут треба полагодити дещо, щоб вони не вилізли. Так, ну ось так от я зробив стіну. Воно він хотів тут звідси вийти. Я теж закрий. Е, е. Е, е, повертайся, повертайся. Боже, які спритні хом'яки. Зараз я тут ще полагоджу. Ось як він залізає ось так от. Ось тут. А от тільки тут є стіна, добре. Так, да, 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 ви не влізете вже. Я ось тут оце зробив.
І в цьому ті хом'яки. А як він це зробив? Він, він тільки що проліз стіну. Як? Через ті штуки, що ли? Надо їх теж закрити. Да, ну, ну як не повеселися. Хом'яки тут і тут. Ой, а це що робить? Ей, він ще навіть добріше зробив. Ей, ей, куди ти, куди, куди, куди? Боже, які ті спритні чуваки. Е, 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 е. Куди вони всі полізли? Так, ось тут у нас ще хом'яки от.
Один, сім, п'ять, сім.
Да, привіт. Так, це мій братик прийшов. Так, ось так от.
Пішов.
Вибачте, що я забув поставити на камеру. Тобто на паузу. Макар, дивись, хто тут у нас?
Худик.
Да, хом'яч... хом'ячки так ось тут є. Ну, хтось зайде купалку. Ой, ой, о, Макар, Макар. Що це за читер у нас тут?
Ой.
Давай, Макар. Зараз треба тут підробити, да, якісь. Давай штучки.
Пуш.
Да, е, е. Так, зараз давай дістанемо щось таке от, наприклад, як оце от Макар. Ні-ні-ні, ні, не чіпай, не чіпай. Так.
Уки. Худик.
Да, хом'яки, так, ось так от давай краще зробимо.
Купив.
Може не вийдуть. Так, ось тут щось хом'яки роблять.
Худик.
Да, хом'ячки, так. Тут два хом'яка, бачиш? Да, вони тут веселяться, собі щось роблять, намагаються втекти.
Я.
Ну, хтось на ліфт буде, буде на другий поверх іти. Ти будеш?
Ось.
Щось робить.
Зі. До.
О, на машинку лізе.
Худик.
А де ще, де ще один?
Обом.
А ось він там. Там він десь. Під ліфтом.
Май.
Де?
Хип.
Де?
Дилен.
О, ось він на ліфті, давайте. Якраз. Ой. Ліфт.
Ай-яй-яй.
Да, ліфт зламався. Давай треба його полагодити.
Худик.
Да.
Ей.
Так, у нас тут хомки.
Ай.
Е, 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 Е-е-е.
Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Повертайся сюди назад. Так, у нас тут.
Хуяк.
Да, хом'як, бачиш? Ой, е, е, о.
Фу.
Е, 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 куди, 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 куди? Ти куди, ти куди? Куди ти пішов?
Гі. Пішов.
Пішов. Ей, е, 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 е.
Пішов. Хуяк.
Да, його схопили. Відпускаємо обратно.
Папа.
Да, треба було ще вище стіну робити на Макар. Ось тут.
Хуяк.
Я і кудись намагаюся втекти. Ой.
Хуяк.
Не, хом'як. Цей от.
Ді.
Е, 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 е. Так, це вже друга частина відео.
Хуяк.
Ось, да, Макар, хом'як. Хом'ячки от запускаємо. Ось. Це у нас сніжка, напоминаю, де це є ще один. Не сидівся. А ось він, ось він. Це у нас Джун. Ось. Це Джун, а це Сніжка. Ось, ну хтось зайде в купалку чи в ліфт.
Жу. Жут.
Чи в цей дім, от, я не знаю, ось. Ліфт ось так от працює у нас, підіймається.
Жут.
І потім якось ось так от опускається. Ну, цей. Джун, ти будеш у нас? Давай.
Хуяк.
Да, хом'як. Тепер обережно. Давай це я Джуна візьмемо.
Флип. Сам. Флип.
Да, бачиш, Джун? Чи ти? Ні-ні-ні, чекай, не трогай. Не трогай.
Флип.
Ой, цей от намагається втекти. Що, що, що? А стіна велика.
Ні. Ку.
Ти намагається. Е.
Ні. Ай-яй-яй.
Макар, що ти робиш? Ти бачиш, що тут ще є хом'як. Заліз. Ай, ай, що ти робиш? Макар, я, я так витрачаю свій час, а тут ще хом'як влізає. Е, е, Макар, він не перестає робити.